Обираєш вишукану та комфортну душову перегородку? Тоді тобі до нас. Душова перегородка Cristina від компанії Splenko. Ідеальне рішення для сучасної ванної кімнати в вінтажному стилі. Скло ми використали Флутс Діамант, загартоване товщиною 8 мм. Особлива увага приділена саме цьому склу, яке вирізняється вертикальними рельєфними смугами. Має чистий кришталевий колір, завдяки чому інтер'єр виглядає світлішим. Для стійкості ми обрали прямокутну штангу міцності під кутом 90 градусів. Встановили магнітний ущільнювач, надійний захист від бризок. Розміщення дверей ми зробили з надійними завісами. Їх основна перевага в тому, що для встановлення не треба прирізати ущільнювач, а тому душова є більш герметичною. Ручка скоба горизонтальна, гарне та комфортне рішення. Колір фурнітури елегантний золотий, довговічний та водночас стильний вибір. Розміри душової перегородки. Висота душової 2120 мм, ширина стінки зліва 990 мм, ширина стінки справа 1000 мм, ширина дверей 800 мм. Якщо шукаєш лаконічний та сучасний дизайн душової перегородки, пиши нам у директ або телефонуй.